Дивитесь сюди.
Так.
Подивіться. Наш транспортний засіб, ваш транспортний засіб. Зараз я скинули там, де ваш транспортний засіб, ваші номер.
Це номера звідки? Де вони зроблені, ці номера?
Ось тут.
Де ось тут? Я не бачу по відео, що там вони зроблені там.
Дивіться.
Підождіть, до чого прив'язана машина?
Е,
Пока... Показуйте, показуйте.
що прив'язано на машині?
Ну, машина до чого прив'язана? Це просто дорога.
Ну, тобто, до чого прив'язано?
Дай на секунду.
Де ви мене сняли?
Ось номера.
Так, дивіться.
Давайте так, е, де е, номера машини, ось давайте номера.
Дивіться, дивіться, послухайте мене, будь ласка. Послухайте мене, будь ласка.
На, на, Ігор.
Так, дивіться.
Номера машини мають бути прив'язані до
Е,
Послухайте, не.
дороги десь.
чому ви перебиваєте? Ну чому ви перебиваєте?
Вам же ж.
Я вам зараз поясню. Дивіться. Е, так як є, є прово- буде, проводиться, буде, буде проводитись розгляд справи, згідно 252 статті буде оцінка доказів. Інспектор, який буде проводити розгляд справи, буде оцінювати докази і буде вирішувати, чи їх достатньо для того, щоб підготувати.
Ну ви ж мені не предоставили доказ.
Я вам предоставила докази.
Ні, я в мене засняти це.
Ну добре, хай ви засняти.
У мене доказ не предоставлені.
Добре, дивіться. Стосовно наших дій всіх, і можете піти до суду, оскаржити.
Ні.
Суд скаже, що не патрульні вам неправомірно це все винесли. Ваша постанова буде оскаржена і все. Ви розмовляєте.
Так, як захотел, так
Да ви
Так,
я
що?
успокойтесь,
хочу,
Серйозно?
дивіться, послухайте.
слышь.
Серйозно?
Где, где, где,
Серйозно? Добре.
Послухайте сюди. Ви або пишіть
где, где,
Ви поводите себе, ви поводите себе
заяву, або ми їдемо далі дитину
где, где,
Да.
шукати і будете далі знімати.
Добре.
где,
Чуєте, що кажу?
Знімайте.
где я з тобою розмовляю, ти смотри.
Дивіться.
Ви б з, з, з...
А ви в окупації були, скажіть, будь ласка.
Кого?
В окупації ви були? Ви знаєте, в цьо- в 22-му році, коли почалася війна, ви були в окупації?
В якому році? В якому році? Я був в 17-му році.
Я бу... А я була в окупації в 22-му році.
А потом у нас началась голодовка в 17-му році, а в 41-му году у нас була Отечественна війна.
Коли я сиділа, коли я сиділа в Бородянці, коли я сиділа в Бо- коли я сиділа в Бородянці в окупації?
Поняла? А чого ж ти там не воювала?
Да ви що? Я, я сиділа в окупації.
А чого ж наші діти за тебе там воюють, а?
Я сиділа в окупації.
А ти в Мінтяду пошла.
Здравствуйте, Україна, Київ, Кривий Ріг. Юлька Окупація Малишева в місті Києві. За півроку до того, коли я її знайшов, це було холодно, ви побачили по одежді, в чому хто одітий. Так от, продовження, вона показувала докази. А докази ви бачили на перекрестці. Машина їхала боком, номерних знаків не було видно. Подивіться. А потім вона показує фотки. А водитель каже, а до чого ви його прив'язали? Де вона? Де вона прив'язана? Ця, м- цей номер, де він прив'язаний, де він стояв? На платній стоянці, возле дома де стояла, возле ресторана, возле туалета. Ну, де вон, де вообще ви взяли цю фотку? Що вона сказала? Ви можете оскаржити.
Юлька окупація. Ти що? Ганяєш? Я ще раз приїду в Київ, і ми з тобою поспілкуємось. Ви бачили, яка вона борза везде? І через пол года я її встрітив. Як вона кричала. А ви в окупації не були? Юлька, если тобі во сне, вот як ти будеш спать, і присниться туалет, не вздумай ним і попользоваться, а то обосрешься. Поняла? Такі, як ти, вони можуть сиратися по ночам. А потом у себе на роботі вести себе інтелігенткою. В наше время, при Союзі, один мені розказував, у нас там полковник був, так він був такий хороший на роботі, а дома він з лаптя жрав. Тепер ти поняла ситуацію? І коли лягав на постель, він коли просипався, подушка всегда була чорною, грязною. Це я замітив, коли ми були в командировці в області, в гостиниці. Юлька, покажи, де ти живеш. На съемной квартирі или на своїй. Вам всього доброго. Дивіться, будь ласка, на продовження. Это я вам намікаю, які вони є. Потім ви подивитесь продовження долгінцевських мусоров. Там буде теж класно.
Для улучшения вашей видимости на YouTube канале. Принимаем помощь. Хоть маленькую копейку. Реквизиты в описании под видео.